А, бачите, біжить час, майже середина грудня. А ми не втомлюємось щотижня дякувати Саші з Білої Церкви за щотижневі донати. Саша донатить там щотижня. Це дуже-дуже-дуже приємно. Дякую, Саша, ти молодець. Будьте як Саша, підтримуйте наш канал. А головне, в першу чергу, підтримуйте Збройні Сили України. А в Трускавці сніг. Другий день поспіль іде сніг. І морозець. Така погода недовго протримається, звичайно. Тому треба радити, радіти снігу, поки є можливість радіти снігу. Не завжди буде сніг, але не завжди снігу не буде. Собаки прийшли на зйомку. Як вони знали, що я позачергово прийду зараз не за графіком. Гарно сніжить. А сніг примерз на дерева, бачите. Бурульки утворились на. А у лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялинонька і зайчик з неї ріс.
А, це собака дивиться на ворону і гавкає. <laughs> Привіт, собака. А біля зачиненого бювету теж популярно фотографуватися, бачу. Літає сніжок. Піднімось трішки догори. Ще бачите. Хочу подякувати пані Оксані за презент з Італії. Пані Оксана, яка зараз в Турині проживає, була в Трускавці, мали ми з нею зустріч і привезли мені презент. Який презент? Секрет, ми собі знаємо. Але ми дуже вдячні пані Оксані, яка теж регулярно коментує, дивиться і підтримує наш канал. А Саша рекордсмен. Саша щотижня донатить.
А це додає наснаги насправді до зйомки. Чим більше ми розуміємо, що наша робота потрібна, тим більше стараємося щось нового, цікавого показати. Або того, що раніше, просто в якомусь іншому цікавому ракурсі. І насправді потрібен новий телефон. Що тут може питання не так до камери. Камера то може ще й задоволена, ну звичайно. Ввечері знімає гірше, хотілося б ввечері краще. Але основне, що вже батарея слабо тримає. Пам'ять недостатній об'єм має. Тому сподіваюся, що з вашою допомогою скоро зможемо знімати на нову камеру.
Але вона продовжила їй по шістнадцяте, а я ні слухом, ні духом. Аж тепер був кінець дня, Зоряна зайшла питати, як ми всі робимо, то я кажу, мама завтра буде. Вона каже, ні, мама, Але вона продовжила їй по шістнадцяте, а я ні слухом, ні духом.
Ні, я вам там я оформила там по десяту лікарня, десятого по десяту.
Аж тепер був кінець дня, Зоряна зайшла питати, як ми всі робимо, то я кажу, мама завтра буде. Вона каже, ні, мама,
Ні.
А, от вчора <laughs> дерево, гілка впала. У мене на очах. Багато дерев поламало, у Львові я читав, ще більше поламало дерев. Льодяний дощ. Погода така. Починається знову невеличка заметіль.